Вітаю! Мене звати Іван Шумік, я інструктор 25-ї бригади імені князя Аскольда. Сьогодні я вам покажу, як правильно накладати турнікет. Турнікет ми накладаємо тільки на верхні і на нижні кінцівки. В інші ділянки тіла ми його не накладаємо. Не накладаємо так же само на ліктьові і на колінні суглоби. Чому? Тому що це буде неефективно і плюс додамо вже додаткових травмувань. Також не накладаємо на кармани, в які знаходяться якісь предмети. Якщо є предмети в карманах, ми обов'язково їх дістаємо, після чого використовуємо турнікет. Уявімо, що у нас є поранення в ліву руку. Перед тим, як накладати турнікет, нам обов'язково потрібно перевірити вміст карманів, чи немає у нас зайвих речей. Так, є у нас зайві речі, ми їх спочатку дістаємо і починаємо накладати турнікет. Ми не бачимо, де у нас є поранення, отже, ми турнікет будемо накладати максимально високо та щільно. В першу чергу турнікет ми максимально щільно затягуємо, підтягуємо для того, щоб нам потім менше було крутити вороток. Проклеїмо клейку стрічку до нашої фіксації і починаємо крутити. Крутити вліву або в праву сторону, тобто різниці немає. І крутимо до тих пір, поки він у нас крутиться. Фіксуємо наш вороток за металеву стрічку і далі починаємо фіксувати решту турнікета. Протягуємо одну сторону і обов'язково протягуємо іншу сторону. Все, турнікет у нас накладений, масивна кровотеча зупинена. При пораненні нижньої кінцівки ми це все робимо в положенні лежачи і так же само дивимося, якщо у нас є поранення і ми бачимо, де у нас є поранення, ми турнікет накладаємо 5-8 см вище місця поранення. Якщо ми не бачимо, де у нас є поранення, тоді ми турнікет накладаємо максимально високо. Ми лягаємо обов'язково, приймаємо положення лежачи. Умовно, у нас поранена буде ліва нога, тому ми повертаємося на правий бік. Ногу ми максимально близько підтягуємо до себе, щоб у нас нога була близько. Повністю розбираємо наш турнікет, подаємо спочатку основу турнікету, беремо за другий кінець. Нам потрібно турнікет підняти якнаймога вище. Тобто ми пиляючими рухами його піднімаємо до самого верху. Обов'язково максимально щільно його затягуємо.
Проклеїмо клейку стрічку і далі крутимо вороток. Головне максимально його щільно закрутити. І фіксуємо. Все, турнікет у нас накладений на нижню кінцівку. При правильному накладанні турнікету у нас перше це зупиняється кровотеча, друге виникає біль в місці, де на нас накладений турнікет, і також відсутній пульс на зап'ястя. Якщо під час накладання турнікету у вас виникає біль, значить ви все робите правильно. Дякую за увагу. Пишіть у коментарях, що б ви ще хотіли дізнатися про тактичну медицину. Зустрінемося в наступних відео.